О дев'ятій ранку на вулиці Великій Бердичівській біля міської ради близько п'ятдесяти житомирян провели акцію "Вони віддали своє життя. Подаруй хвилину". Учасники акції закликали зупинитися на одну хвилину на честь загиблих військових внаслідок російського вторгнення. Мар'яна Мороз каже, що важливо пам'ятати та віддавати шану загиблим.
Кожного дня о дев'ятій нуль нуль в кожному куточку країни всі мають зупинитися. Наш, наше місто трошки цим знехтувало, тому ми вирішили під міською радою всім нагадати, так як це більш центральна вулиця йде, щоб всі нагадали, не забували і пам'ятали, якою ціною дається наш відносний спокій.
Ірина Расновська, мама загиблого, говорить, що у такий спосіб підтримуємо військовослужбовців та вшановуємо загиблих.
На акції не важливо збиратися, а важлива кожна хвилинка. Я багато про це думала, і якщо ми навчимося одну хвилинку віддавати загиблим, ми навчимося поважати і тих, хто зараз там стоїть, і кому потрібна дуже наша підтримка.
Місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, кажуть, що до щоденної хвилини мовчання мають долучатися усі українці.
Так, звичайно, зупинилась. Я думаю, що ну, кожна людина причетна зараз до цього і зупиняється, хто впевнений, що до цього причетний, якщо це українець. Да? Зупинилась, подивилась, серце щемить.
Я тільки за те, тому що треба пам'ятати наших героїв, бо це дійсно герої. Коли їдеш біля Смолянського кладбища військового, то зразу робиться зле через те, ну погано через те, що стільки героїв, стільки молодих людей вже, кажуть, загинули за нашу, за нашу свободу, безпеку, за те, що ми тут живемо.
Я вважаю, що хвилина мовчання безумовно потрібна, тому що країна має вшановувати своїх героїв. Безумовно, кожного ранку, коли бачимо там оголошення чи по радіо, чи по телевізору, долучаємося для того, щоб віддати шану полеглим в бою і тим, хто досі бореться.
Ну, я вважаю, що це дуже правильно і дуже вірно, що має місто і взагалі Україна пам'ятати про всіх хлопців, які віддали саме найцінніше – це своє життя за незалежність, за нашу свободу і за Україну. Просто, напевно, це треба було робити набагато раніше.
Альбіна Степанюк, Ігор Шванько, Суспільне новини Житомир.